Я вже розумію, що Сполученими Штатами Америки складно буде домовлятися, тому що вони для Трампа неважливо. Йому потрібно закрити питання війни. А для нього мир – це капітуляція України. Мир – це поразка наша, тому що ті умови без безпекових гарантій, це не буде ні сталого миру, ні навіть перемир'я не буде.
Отже, ви припускаєте, чи правильно я розумію, ви припускаєте, що зараз Україну штовхають до перемир'я без гарантій безпеки.
Це вибори. Це моя особиста.
І про це зараз тривають домовленості.
Ну, Трамп про це сказав. Трамп про це конкретно. Та, він сказав: "Ceasefire without security guarantees".
Давайте всім дамо слово.
Чому європейці так зразу швидко?
Як.
Тому що вони розуміють ті помилки, які вони робили в 14-му, 15-му, коли навіть не хотіли називати, що це міжнародний конфлікт, а говорили так звані там сепаратисти і так далі.
Отже, на вашу думку, просто зараз ми йдемо до перемир'я без гарантій безпеки.
Ми вигризаємо по ходу їх. І це є заяви Стармера, є заяви Макрона, є заяви Урсули. Фактично Європа, підвищуючи зараз фінансування і все решта, виторговує нам кращі якісь умови в цьому проміжку часу.
Дякую. Чи ви згодні?
Але нам треба готуватись до реально війни, яка, бо перемир'я – це не завершення війни.
Ганно, час. Івано, чи ви згодні?